Перша відкрита LLM обігнала ChatGPT та Claude. Ну, принаймні так говорять графіки. Ілон Маск та його Grok висмоктали всю електроенергію великого міста. Nvidia кидає виклик Apple. Найдорожча підписка за AI. І це не ChatGPT за $200. Робимо підсумки та дивимося, що ж сталося в перші дні січня у світі штучного інтелекту. А сталося багато цікавого. Тому сідайте зручніше і поїхали. Відкрита LLM обігнала GPT-4o, Claude 3.5 Sonnet, а також багато інших опенсорсних моделей, таких як Llama. Китайська компанія deepseek випустила третю версію своєї моделі, яка по багатьом параметрам перевищує ряд комерційних і опенсорсних моделей. Ось, зокрема, по параметру роботи з математикою вона порядка на 20 балів перевищує всім нам відомі популярні моделі. Так само, якщо подивитися по кодінгу, деякі моделі deepseek перевищує в два рази. Ну і загальне розуміння промптів і робота над простими і складними промптами deepseek плюс-мінус знаходиться на рівні з такими моделями, як Claude 3.5 і GPT-4o. Що ж особливого в тій відкритій моделі? В першу чергу це є швидкодія. Тобто, якщо порівняти з попередньою другою версією, то ця модель генерує порядка 60 токенів в секунду. І дійсно, я перевіряв, модель досить швидко працює. Друга річ – це те, що модель є мультимодальною. Тобто вона може працювати не лише текстом, вона розпізнає зображення, має можливість глибокого різанінгу, а так само можливість пошуку в інтернеті. Варто теж зазначити, що модель має найбільшу кількість параметрів порівняно навіть з тою самою Llama. Це 671 мільярд параметрів, і як на таку кількість параметрів модель дійсно досить швидко працює. Один маленький цікавий факт – це те, що модель була навчена на тих самих даних, на чому вчилась GPT-модель. Я в кінці відео покажу тест цієї моделі і поясню, що мається на увазі. А так само подивимось, чи дійсно модель відповідає тим задекларованим цифрам, які ми бачимо на графіках. Компанія Anthropic провела цікавий аналіз і розповіла, як люди використовують AI в реальному світі. Їхнє дослідження називається Clio, і якби суть цього дослідження полягає в тому, що певний час вони збирали всі промпти, всі розмови, які мали користувачі в Claude. Звісно, це все було анонімізовано, ці всі розмови, вони якимось чином сортувалися на групи розмов, ось і далі визначались певні кластери, що люди саме шукають. І вже тоді на основі цих кластерів будувалася аналітика. Чи там люди шукають якісь задачі по життю, по роботі, чи якісь виконуються задачі, пов'язані з мистецтвом чи з програмуванням. І от що цікаво подивитися, власне, на аналітику. Claude здебільшого використовується для вирішення і написання коду на веб і мобільну розробку. І найменше використовується з точки зору дата-аналізу і візуалізації. В той самий час академічний пошук, якісь навчальні речі, робота з контентом теж набрали досить велику кількість балів порівняно зі загальним об'ємом пошуку. Ну і ще один цікавий факт – це, власне, що саме люди шукають. Ну, от бачите, перша річ, яку люди шукають, і що здивувало дослідників, це те, що люди просять трактувати сни.
Або аналіз футбольних матчів. Питають, як приготуватися до катастроф, або питають підказки до кросвордів. Тобто ось такі от речі люди запитують в чатах. Ну і на завершення дуже класний аналіз про те, що ті запити, які, наприклад, люди шукають іспанською мовою, вони можуть кардинально відрізнятися від того, що люди шукають китайською чи японською. Ну, наприклад, якщо іспанці просять пошукати якісь економічні теорії, якийсь аналіз, пояснення, як воно відбувається, то <laughs> китайці просять написати якийсь fiction з точки зору криміналу, чи трилер якийсь, чи якусь історію. Ну і японці пробують теж зробити якийсь аналіз аніме або манги. Штучний інтелект від Ілона Маска Grok набирає обертів і тепер доступний всім користувачам X безкоштовно. Якщо зайти в X, можна заходити як з мобільного додатку, так і з десктопу. Ми попадаємо в менюшку Grok, і тут в мене є версія 2.0, яка активована. Ось так виглядає діалог. Ось є якісь шорткати, які можна вже використовувати. Плюс Grok є мультимодальний, він вміє працювати з медіафайлами і так само вміє генерувати зображення. Давайте зараз потестуємо. Я тут йому підготував такий запис, що він мені намалював новорічне привітання України президента Зеленського у різдвяному светрі. Тобто, як ви знаєте, Grok, він є нецензурований. Я не знаю, що там Ілон Маск з тим всім зробив, але цензури тут немає, і Grok може генерувати будь-які зображення з будь-якими людьми. Ну і бачите, якість зображень досить достойна. Під капотом, скоріше за все, вони використовують Flux, але, можливо, вони якось її зафайнтюнили. Ось давайте я ще тут один промпт попрошу його виконати. Ось така цікава композиція у нас виходить з відомими особистостями в різдвяному стилі. Ну і чим мені подобається Grok, це те, що він вміє підсумовувати і аналізувати новини з того, що люди пишуть в X. От, власне, я зараз його запитую, що сталося з останніх новин в світі AI, і він мені чітко описує якісь важливі події, які сталися в світі AI. Є посилання на медіа, де про це говорять. Ну і знову ж таки, це все базується на основі тих твітів, того, що люди обговорюють в X. Ось тут можна натиснути пости і побачити, знову ж таки, де ці твіти і про що люди пишуть з точки зору AI. Як на мене, Grok, він дуже класно працює, власне, з підсумовуванням новин і пошуком інформації. Все би було добре, якби ця історія з Grok не мала трошки іронії. Як ви знаєте, тренування моделей вимагає дуже-дуже багато GPU. Маск уклав угоду з містом Мемфіс в Сполучених Штатах Америки, де, власне, побудував великий дата-центр. Цей дата-центр розраховувався десь порядка на 100 тисяч GPU, на яких, власне, тренували Grok. Маск захотів більшого, а давай я там дорозширю кількість GPU, і щоб їх було 1 мільйон. Відповідно, таким чином я зможу там набагато краще, більше тренувати Grok, плюс буду ще дотреновувати модельки для моїх Optimus роботів. Бам! Інфраструктура міста не витримала і енергії недостатньо стало для підтримки ось цього величезного дата-центру, який збудував Маск. Але насправді, якщо подивитись графік від Wells Fargo, то ситуація з електроенергією набагато серйозніша. Якщо в минулому, починаючи з 23-го року, десь рухаючись до 27-го, вони прогнозують, що от власне це червоненький — це час на тренування, попередній тренінг моделей, він буде вимагати більше електроенергії. Ну і оцей от рожевенький — це є час і computing, який використовується на міркування, на думання моделей, про що я розповідав в одному зі своїх попередніх відео. То вже до 2030 року, бачите, воно в геометричній прогресії зростає як і енергія на тренування, так і, зокрема, оця от дуже важлива енергія на думання моделей. Тому тут без якогось кардинального рішення, звідки брати електроенергію, я думаю, ми далеко не будемо просуватися з точки зору покращення ефективності великих моделей. А ви думали, що підписка за ChatGPT Pro за $200 це є дорого? Тут один AI проект переплюнув цю цифру. Це є Devin, всім нам відомий, свого часу нашумівшим таким зафейкеним відео. Агент, який вміє працювати через Slack з GitHub і source кодом, і таким чином робити коміти, тестувати, запускати текст, писати новий функціонал. І, власне, от вони випустили нову версію Devin. Підписка за цей Devin на місяць вартує $500. Тут один з користувачів X робить порівняння Курсора за $20 на місяць і платформа Devin за $500 на місяць. Я не буду проходитись по всьому порівняльному його відео, тільки проскролую в кінець, там, де він робить підсумок, і він каже: дивіться, якщо Devin там і вміє працювати через Slack, тільки з GitHub, то Курсор має повноцінний IDE, користувацький інтерфейс для розробки. В той самий час Devin, він є по remote і все запускається віддалено. Через Курсор весь код можна запускати локально. Єдине, що в Devin краще, це є можливість дебагання, ну і в Курсорі цей debugging набагато простіше. Тобто, якщо взяти розробників, то вони звикли працювати більше на локальному середовищі і тоді вже деплоїти код на сервера. А в даному випадку Devin, він трошки змінює mindset. Ще одна така цікава платформа Agentic AI, який запускається локально на комп'ютері, де є інтерфейс, де ми можемо через промпт генерувати повноцінний код і робити повноцінне рішення. Ну і насправді таких рішень на ринку зараз є досить багато, тому напишіть мені в коментарях, чи цікаво було би зняти окреме відео на цю тему. Як ви знаєте, зараз проходить конференція CES, найбільша конференція електроніки та техніки. І на цій конференції, крім того, що анонсували ось таке от розумне зеркало плюс ваги, яке міряє всі показники людини і робить такий 360 аналіз. І крім того, що там анонсували розумний роборок-пилисос, який вміє пилисосити і по дорозі піднімати ваші капці чи шкарпетки, там сталося дуже потужне оновлення, яке зробив CEO компанії Nvidia. Вони анонсували свій міні-комп'ютер.
Конкурентом якого є сьогодні Apple Mini Mac. Цей міні-комп'ютер, він, по-перше, має 128 ГБ пам'яті, яку можна розподіляти між CPU і GPU. Він має свій Black Rock, найпотужніший GPU-процесор, і він має порядка 20 ядер ARM процесор, що в два рази більше, ніж топова модель ARM процесору від Apple. Ну і оця вся маленька коробочка, вона реально поміщається на долоні, і на ній можна запускати великі мовні моделі, які мають 200 мільйонів параметрів. Тобто, якщо взяти такі дві коробочки, то можна запустити Llama, яка має 405 мільярдів параметрів. Єдине, що момент, це ціна кусається. Ціна такої коробочки в два рази більше, ніж найпотужніша версія Apple Mac Mini, і становить $3000. В той самий час Nvidia молодці. Мені здається, вони зараз переключаються з B2B ринку і активно будуть рухатись в B2C ринок. І оцей от новий тренд, гей, запустив себе LLM дома локально на своєму комп'ютері, це буде новий тренд 2025 року. Ще вам хочу показати одне цікаве дослідження. Я думаю, інвестори зрадіють цій новині. Використовуючи модель GPT-4o, учасники робили аналіз фінансових звітів і мали дві групи. Ті, хто більш розуміється на фінансах, ті, хто практично не розуміється. Що ті, що ті аналізували фінансові звіти і писали відповідно таким чином промпти. Ну і GPT відповідав тим учасникам, які більше розбираються, більш складно, тим, які менше розбираються, більш простіше відповідав. Тому, як ми бачимо, тут не скільки питання, як ти використовуєш GPT, а який в тебе є бекграунд. Тобто, якщо ти є спеціаліст в своїй області, то використання розумних великих мовних моделей може твою продуктивність кардинально і суттєво підняти на новий рівень. Мене часто запитують, яка велика мовна модель найкраща. І я завжди відповідаю, що всі топові моделі плюс-мінус однакові. Але якщо ви хочете подивитись більш детальніше, будь ласка, йдіть на лідерборд Chatbot Arena, де ви бачите лідерборд, який показує, яка велика мовна модель найкраща. Ось тут ми бачимо перелік цих всіх моделей: Gemini, GPT-4o, O1 та інших. Що зараз вони додали і що дійсно практично виглядає, це є можливість порівняти моделі не тільки з точки зору загального використання, а ще з точки зору специфічно для кодінгу. Ну і ось тут можна писати завдання. От, наприклад, давайте я зараз напишу: напиши мені, будь ласка, чат application. Ну і відповідно в мене зліва з'являється діалог з якоюсь LLM-кою, ну і справа такий самий діалог з LLM-кою. Далі цей код запускається в браузері, і я вже далі порівнюю, яка LLM-ка мені написала клон WhatsApp краще. Ну, скоріше за все, оця от мені більше подобається. Бачите, ти клікаєш, інтерфейс досить схожий, ця така більш плоска. Ну і далі я обираю, яка мені більше сподобалася. Кажу, права мені більше сподобалася. Тут ми бачимо, що це був Claude 3.5. Зліва це був Gemini 2.0 Flash. Ну і далі ми можемо попасти вже в leaderboard і тут подивитися, хто дійсно з точки зору кодінгу, написання користувацького інтерфейсу, яка моделька найкраща. Як я і обіцяв, давайте зараз подивимося на нашу відкриту мовну модель deepseek і подивимося, чи дійсно те, що заявлено на графік, відповідає реальності. Ось так виглядає їхній користувацький інтерфейс, дуже схожий до Claude і ChatGPT. Є діалог, є зліва історія чатів, є ось ця кнопочка thinking, тобто reasoning у, коли модель буде думати, є можливість пошуку в інтернеті, ну і є елементи мультимодальності, коли можна атачити різні файли і працювати з ними. У мене вже тут є створений чат, і я по ньому пройдуся, покажу кілька цікавих сценаріїв. Тобто першим ділом я його спитав, чи ти є AGI, і дуже смішно, що він почав відповідати, що я є вдосконалена модель штучного інтелекту, створена OpenAI. Чому OpenAI? Тому що ця модель deepseek, вона вчилась на тих самих даних, на чому вчили GPT-модель. Знову ж таки, я тут далі з ним говорив, питав його різні промпти, він мені пояснював, як можна побудувати AGI. З таких цікавих речей я ось тут йому залив зображення, як я хочу побудувати свій басейн і додати підігрів. Ну і він мені почав тут відповідати. Я включив режим думання. Ось ми бачимо, як виглядав процес думання, тривав десь порядка 9 секунд. Він це все аналізував і англійською мовою мені дає відповідь. Єдине, якщо почитати цю відповідь, то вона виглядає дуже загальною. Тобто він не зміг прочитати ці всі мої цифри і значення, які є на зображенні, і почав просто дуже сильно це дженералізувати, і, відповідно, я вважаю, що якість відповіді вона є дуже низькою. Далі я спробував пошукати інформацію з інтернету, включив режим пошуку і спитав його, хто переміг у виборах США. Він мені видав інформацію по результатам голосування, молодець, і видав посилання, звідки він брав цю інформацію. Потім я його спитав: покажи мені кращі розробки в світі AI. Ось він теж мені видав ряд інформації. Що цікаво, якщо клікнути на оці от посилання, ми бачимо, що більшість сайтів це є китайською мовою. Знову ж таки, модель китайська, логіка працює китайською мовою, і весь пошук інформації теж є китайською мовою. І далі він вже, я так розумію, під капотом це все перекладає на зрозумілу нам мову, чи то англійська, чи то українська, в залежності від того, яким ми промптом запитуємо. Давайте зараз спробуємо створити новий чат, і тут я підготував ще один промпт, який я прошу згенерувати мені код гри змійка, який буде запускатися в мене в браузері. Все, моделька згенерувала мені код, ось так він виглядає. Що класно, є пояснення, що це за код, як його з ним працювати, і є ось ця кнопочка Run HTML. То я можу її натиснути і прямо запустити в себе. Ось гра є, змійку в браузері, все працює. Бум. Ну, якщо ми вже заговорили за код, написання коду, то для розробників ось вони додають додаткову DeepSeek платформу, де можна користуватися API цієї моделі. Якщо ж подивитися на ціни, то ціни вони суттєво зменшили за кількість токенів на вхід на вихід. Пропозиція буде діяти до лютого місяця, тому маєте можливість спробувати користуватися цією моделлю або через чат, або за ось такі досить лояльні ціни користуватись нею через API. На цьому все. Дякую за перегляд. Підтримуйте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще приходьте до нас в ШІ спільноту в Telegram, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!